Друзі, коханки і велика халепа Метью Перрі. Мене, як фанатку друзів, дуже цікавила історія життя актора. Найіронічніший з друзів виявився не лише найхаризматичнішим і найартистичнішим актором, а й дуже і дуже сміливою людиною, надзвичайно сміливою. Постійний стан самотності, дитинство без батьків і відчуття дитини без супроводу дорослого, яке супроводжувало його протягом п'ятдесяти трьох років життя. Мемуари – це історія тріумфу, трагедія життя і дуже-дуже чуттєва щемка сповідь актора, якого ми знали. В певній мірі мені це нагадує «Сім чоловіків Евелін Гюго», те, як актора сприймають журналісти, і те, яким він є насправді, це дві величезні різниці. В цій біографії буде дуже багато назв наркотиків, деякі з них я не знала про існування. І дуже часто Метью Перрі згадував про те, що він все життя боявся героїн. Це був один з наркотиків, який він ніколи не пробував і знав, що він зруйнує його життя. І от на цьому моменті я ловила себе на думці про те, що інші наркотики точно так само зруйнували його життя. Тут буде багато про реабілітаційні центри по всій Америці, де, де він перебував, про те, що субоксон був таким дуже дієвим препаратом для детоксикації, але з нього було дуже складно злізти, як йому там доводилося зменшувати дозу на один міліграм кожного тижня, і як це його просто вбивало повністю, як з'являлися суїцидальні думки. І от одна справа, коли ти про це говориш, і абсолютно інша справа, коли ти це читаєш, і те, як він відкрито все описує, те, як відбувалося його життя з калоприймачем після того, як він знаходився в лікарні під апаратом вентиляції легенів, про те, як в нього була пневмонія, про те, як в нього розірвалася пряма кишка, про те, як в нього не було двох передніх зубів через наркотик. І те, до чого його довело зловживання алкоголем, нікотином і наркотиками. До речі, великою халепою він назвав залежність від алкоголю. Він щиро вірив в те, що е, слава вилікує його від м, травми неповнолітнього без супроводу дорослого, бо він з самого початку розповідав історію про те, як його е, батьки жили в різних е, країнах, в Америці і в, в Канаді, і про те, як в літаку по дорозі до батька він завжди був сам, і, і як цей страх його накривав, і коли бачив вогні, коли вони приземлювались, в нього завжди було відчуття, що ось-ось зараз все буде нормально, бо я побачу тата. Метадон, літр горілки, три пачки сигарет, кокаїн, ксанакс. Саме так він знімався в фільмі «Шахраї». Коли я прочитала ось ці спогади його, Через кілька днів я подивилась цей фільм, і при тому, що це романтична комедія з прекрасною акторкою в головній ролі, мені було боляче, мені було так сумно дивитись це, мене реально боліло всередині. От коли ти розумієш, яке пекло проходив він в ті дні. З найбільшим теплом він згадував зйомки «Друзів». Спогади про те, як вони всі побачилися, як вони вперше зустрілися, як в них з самого початку все виходило дуже гладко, дуже просто, з величезним гумором, як вони зразу знайшли спільну мову і знали, що цей проект принесе їм славу, гроші, популярність. Він розповідав про те, що протягом всього третього сезону він сильно сидів на вікодині, через що був дуже-дуже худий. Він дуже багато чого розумів, він дуже багато чого усвідомлював, і видно, що і терапія допомогла, плюс він був ем, таким схильним до саморефлексії. Взагалі сам Метью Перрі розказував, що по його вазі в «Друзях» можна було розуміти, який період життя він зараз проходить. Якщо він набирав вагу, значить це алкоголізм, якщо він вагу втрачав, значить це пігулки і наркотики. Розповідав про те, що поміж шостим і сьомим сезоном він втратив понад двадцять кілограм. Коли я передивилася останню серію шостого сезону і першу серію сьомого сезону, я зрозуміла, що я це побачила просто на власні очі, і, і зовсім по-іншому сприймається серіал, коли ти розумієш трошки більше, ніж стандартний сюжет. Кінець третього сезону, коли він приймав по п'ятдесят п'ять пігулок вікодину, сприймалися для нього не гірше, бо окрім знімального майданчику, окрім роботи на знімальному майданчику, йому доводилося дзвонити лікарям, ходити на прийоми і вдавати мігрені для того, щоб отримати рецепт на, на вікодин. Перрі згадує про те, що щодня за ним приїжджала машина, завозили його на знімальний майданчик, де вони знімалися, де все було більш-менш справно. І розповідає про те, що так як в дикій природі, коли пінгвіну погано, інші пінгвіни збираються і оточують його любов'ю, підтримкою до моменту, поки пінгвін не поправиться. І от він розповідав про те, що м- точно так само було з друзями. І він з величезним теплом про це згадує, про те, що коли він потерпав на знімальному майданчику від е, похмілля, то інші актори, типу Кортні Кокс і Дженніфер Еністон, що вони займалися на, на велотренажерах і не те, щоб змушували його, але йому самому хотілося цим займатися.
І величезне сприйняття зі сторони всієї команди. І от він ні про що таким теплом не згадує, як про зйомки «Друзів». Згадував про те, як одного разу до нього прийшла Дженніфер Еністон і сказала про те, що їм незручно, але вони чують від нього запах. Йому теж було страшенно некомфортно, але він проходив дійсно, дійсно, дійсно важкі часи. І я в свій час думала, що в період війни в Україні, коли люди втрачають людей, коли втрачають близьких, і коли це біль постійний такий, я думала, що я не матиму достатньо емоцій і емпатії, щоб сприйняти страждання відомого, багатого, заможного е- актора, в якого було вісімдесят мільйонів доларів на рахунку. І я помилилася. Я помилилася, бо мені, мені боліло. Я читала, і я повністю, я повністю на нього переключилася. Це була дуже і дуже е, хороша історія. Здавалося б, ну що тобі ще треба? Що тобі ще треба? Типу, ти досяг слави, про яку так мріяв, ти отримав все, про що тобі, що тобі хотілося мати. І в результаті, в результаті він, на превеликий жаль, програв цю боротьбу з власними демонами. Книжка, яку варто читати для того, щоб побачити, яким насправді був Метью Перрі. Мені надзвичайно сподобалося. Болюча історія про те, як наркотики, алкоголь, никотин псують життя. Не починайте. Просто не починайте. Наприкінці книжки він висловлює щиру вдячність жінкам, яких він зустрічав в своєму житті. Він перераховує їх і розповідає, за що він саме вдячний. І це не звучить як м, хвастовство, абсолютно. Це щира сповідь. Можливо, це сприймається по-іншому, коли ти це чуєш, але коли ти, коли в тебе перед очима книжка, і ти, ти бачиш, що пережила ця людина, то це сприймається зовсім по-іншому. Якщо вам цікаво, обов'язково читайте, не пошкодуєте. А якщо ви просто дивилися відео, то не займайтеся дурницями і не починайте приймати жодні психотропні речовини. Книжка чудова. Мені найбільше сподобалася фраза, яка ем, дала мені зрозуміти, що Метью Перрі був дуже, дійсно глибокою людиною. Те, як він порівняв океан до життя, тобто, точніше, життя з океаном, це надзвичайно гарно звучало. Ось. Я завжди думав, що океан – це відображення підсвідомості. У ньому є краса, коралові рифи, барвиста риба, піна, заломлене сонячне світло. Є і темрява, акули, тигрові риби і безмежні глибини, готові проковтнути хисткі рибальські човники.
Найбільше мене заспокоює його простір, простір і сила, такий великий, що можна загубитись назавжди. Такий сильний, що витримує нафтові танкери. Ми – ніщо на тлі його безмежності. Ви пробували стати біля краю води і спинити хвилю? Вода накочується, хоч що ми робимо, хоч як намагаємося, океан нагадує, що на його тлі ми безсилі. Споглядаючи на океан, я зазвичай відчуваю, що мене сповнює не лише туга, а й спокій, вдячність і глибоке розуміння того, що я пережив і де опинився. По-перше, я здався, але таборові, таборові переможців, а не переможених. Я більше не загружаю, загрузаю в безнадійному двобої з наркотиками і алкоголем. Більше не відчуваю потреби машинально закурити цигарку до ранкової кави. Я почуваюся чистішим, свіжішим. Це помітили всі мої рідні та друзі. Вони ніколи не бачили мене таким світлим. Так ось, наприкінці хотілося би сказати, відчувати вдячність до життя, вчитись це робити і не займатися дурницями, не починати, не братися за алкоголь, не братися за наркотики, бо це завжди дорога. Один кінець, на превеликий жаль. І цей кінець ніколи не є світлим. Я в будь-якому разі дякую за те, що додивились, дослухали до кінця. Книжка достойна уваги, а з вами побачимося в наступних відео.